Насипаємо пшеницю, зерно чеське до млинку. Так. Біолевел. Фірма серйозна. І починаємо молоть. Боже, поможи. Так. Йде то тяжко.
Що то буде?
Так, потім просіюємо. Так, пшеницю перемелену. Буде мука у нас. І подай мені ту баночку. І пшенична крупа.
Що це в тебе за затея? На що на тебе?
Домашня мука з отборної пшениці, щоб робити свій власний хліб. Всім привіт, чао!